тридцяте вересня, місто Дніпро і виноградна палітра на вихідний день. О, одна полуничка залишилася з двадцяти кілограм, яку у нас збирали. Отака от палітра. Вже майже десята година, ми єле-єле виклались. Бо з такою палітрою постійно щось підкладаєш, щось докладаєш. І зараз переведемо на більш приближений, приблизимо камеру і подивимося, що там буде у нас більш цікавіше. Отже, почнемо з такого от винограду. У нас, скажімо так, оціночний ящик. Виноград який вже має суховіту гілочку, але, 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 але за смаком ягода нічого, в принципі, не втратила. От, але на нього і ціна дешевша. Далі тут у нас йде е, останні грона красавчика, трошки різауша, хоча він ще є софа. Софа, яка має доволі таки довга грона. Е, я б сказав би, насичена червоно-янтарну ягоду, фруктові тона в присмаку. Далі тут у нас Валерія, яка йде з мускатом, але зараз, зараз тут вже більше цукристі, ніж мускату. І Дакота. Дакота, яка має, наприклад, отаке от забарвлення. Дуже насичено червоне, прикольне, і легкий мускат. От, і Дакота отака от ще. От. Але ця Дакота, наприклад, вона має таку більш хрумку ягоду, а тут уже ягода, скажімо так, перестигла. Далі це у нас кишмиш аксайський. От, це вже е, ще одна зрізка, і він там ще є. До речі, дуже хорошо виноград збирається на кущах. От, на тому тижні зрізали і ось зараз зрізаємо. Далі у нас кишмиш Лорд. Тоже ось пішла зрізка кишмиша Лорда. Е, далі біля кишмиша Лорда це в нас малиновий супер. Малиновий супер. Він іде з фруктовими тонами. Далі це Лорана. От, да, досі, досі, досі є Лорана. Ну, Лорана ми будемо прибирати. От, тому що Лорана, виноград, звісно, прикольний, але, але ось як бачите, отакі на ньому тріщинки утворюються після е, дощиків. Далі це вже останній, остання, е, до речі, весь виклав уже Слава Калугіна. На сьогоднішній день просто, блін, метане виноград і фруктові тона, легко зйдема шкірка. Далі е, виноград під назвою Дюжина, так лишній раз його чіпати не буду. Е, дуже насичена ягода за е, соковитістю, хороша цукристість і приємний рожевий колір ніжний. Далі це у нас Вілена. Теж Вілена на сьогоднішній день один із самих таких виноградів, який вже набрав дуже хорошої цукристості.
Цей сто двадцять.
Далі це посланник, ой, посланник, кажу, Полонез п'ятдесят. Тоже виноград такий е, доволі таки непогано збирається на кущах і е, має дуже високу цукристість, дюжина.
Оце має сподобатися.
Далі оце виноград, сорт з такою доволі таки непоганою крупненькою ягодою, грам вісімнадцять, двадцять, шістнадцять.
Це інше. Так, продовжуємо. Це дуже солодкий виноград.
Далі це в нас садилася якийсь, якась, якась новинка три роки назад. Ну, виросла отака фігня, коротше, пересорт. Ну, як фігня. Виноград непоганий. От, з крупною ягодою. Але непонятно що, тому буде прибиратися. Далі. Кишмиш Іванка. Один із, один із сьогоднішній день вообще офігенних кишмишів. Фруктові тона, щільна ягода з легким підхрустом і дуже хороша цукристість. Виноград огонь. Хто не пробує, всім подобається Іванка. Це топ виноград. Треба його собі, собі, наприклад, садити ще. Кишмиш Юпітер. Навіть отакі от гронка є. Це навіть не дивлячись на таке розфарбування, він уже також дуже стиглий. Далі, Пріма України. Вже остання, тут вже залишилося небагато, але ще трошки є. Далі це Сенсація. Далі це в нас біла ведмедиця. Ягодка там грам до двадцяти в неї. Далі остання зрізка світанок безнасінневий.
Без
Далі перебираємося від світанка, перебираємося до Катюші.
І ось то перший раз зрізав.
Катюша має фруктовий мускат з доволі таки непоганою ягодкою за розміром і хорошою консистенцією.
Дуже яскравими фруктовими тонами. Дуже сподобалось.
Далі це ось зрізка Красави, альтернатива Різаушу. Далі остання зрізка Вінсона. Виноград дуже щільний, дуже щільний.
Сказка.
І легко з'їдама шкірка. Легко з'їдама шкірка у Вінсона. Далі це у нас Black Grand, виноград з присмаком черешні, той, який не вкривний. Так, і на цю сторону у нас йде подарунок Ірині. Дуже насичений, соковитий, от, дуже хороша, е, дуже хороший, кому подобаються соковиті сорти винограду.
Це невеличке, да.
Далі Веліка. На сьогоднішній день Веліка вже набрала дуже хороші цукристості, цукристості і консистенція щільна.
Ні. Наша тільки полуниця.
Людям також дуже подобається. Так, далі за Велікою. Тут у нас лежить Юліан з арки знятий. Там, звісно, такі гронки є і по два з половиною кілограма. Далі це Мрія фермера. Теж виноград дуже класний.
З ягодкою грам шістнадцять плюс-мінус. Далі біля мрія фермера подарок, подарунок Енергодару. Е, і ще додавався в нашу колекцію е, сортів, які нам дуже сподобалися. Це подарунок Енергодару. Е, чимсь він за консистенцією, за цукристістю схожий з подарунком брату. От. Ну, єдине, що вони по формі відрізняються, звісно. А так дуже виногради класні, що подарунок брату, що подарунок Енергодару — огонь. Остання зрізка такого винограду, як е, Сюзанна. Бачите, довисів, не дивлячись на те, що Сюзанна має ранній термін дозрівання, довисів він до термінів е, середньопізніх сортів, середніх, середньопізніх. От, це остання зрізка Сюзанни. Виноград — огонь. Далі. Гурман ранній. Теж один із, із любимчиків наших. Гурман ранній, який має щільну консистенцію, легко з'їдаємо шкірку, надзвичайно обалденний мускат. Далі разом з гурманом раннім, у якого ягодка от десять грам плюс-мінус лежить, кишмиш казка. Кишмиш казка, вона має ягодку десять-дванадцять грамів, деякі там і більше, отакі от ягодки будуть і більше. От, е, на таких от ягодках трапляються невеличкі рудименти, скажімо так, кишмиш буде другого класу. А так от, такі от ягодки, вони будуть мати, е, взагалі будуть без рудиментів. От, кишмиш казка, вельми теж класний. Бачите, на сьогоднішній день вже от провелася трошечки зрізка його. Бачите, гребеніжка вже е, навіть підсохла. Вийде окреме відео, побачите там навантаження на кущ. І навантаження там шикарнюче. Далі зет десять. Зараз вже називаю трошечки по-інакшому. двісті десятий. Не подобається людям буковка Z. От. Але буковка Z не винувата, що її використовують кацапи. Далі це у нас ландиш. Ландиш. Виноград, який має і хорошу реалізацію, і квітковий мускат, до речі. Далі, перша зрізка. Перша зрізка такого винограду, як Кісті Пікассо. Тоже, скажімо так, виноград може додати собі, собі в копилочку, скарбничку, правильно, правильніше сказати. Е, має дуже щільну консистенцію, легко з'їдаємо шкірку, гармонійний присмак. Грона. Грона шикарнюча. Така от гронка десь на кілограм приблизно. Не виноград, а пісня. Далі полуничний. Це прищепа зроблена на кіру. Прищепа на кіру. От, і на бесідки. Полуничний на бесідки. От, оце вже він стиглий через німагу, до речі, також.
Далі, е, треба, до речі, додати, це хризаліт. От, по, по старому монарх, по новому отримав сортність, форма селекційна. І називається тепер хризаліт. Ягодка двадцять грам плюс-мінус. З карамельним присмаком, хорошою цукристостю. Поруч з хризалітом лежить посланник. Тоже, як бачите, посланник це, звісно, щось із чимось. Отакі от ягодки теж по двадцять грам плюс-мінус. З хорошими фруктовими тонами, непоганою цукристістю, теж виноград пісня. Далі, остання зрізка е, такого винограду, хватить йому вже висіть, там почав зберігатися, така як Біла Надія Щенікова. Ну, скажіть, виноград, огонь. Напишіть в коментарях, кому подобається Біла Надія. Виноград, пісня. От така от палітра на сьогоднішній день. Зараз порахую, скажу, скільки в нас тут сортів на прилавку. На прилавку лежить близько сорока сортів, ну, сорок плюс, там, сорок один чи сорок два. Десь такого. Блін, в мене є такий якийсь сумнів, що навіть не весь виноград сьогодні виклали. Ну, така от чудова палітра винограду. Кінець робочого дня і зайдемо зі сторони покупців. От, що залишилося на прилавку. Деякі позиції вже реалізувалися. От. А тепер пройдемося більш цікавіше, що дуже хорошо, наприклад, тут заходить клієнтам. Людям сподобалось, наприклад, ось сорт винограду. Перша врожайність цьогорічна. Це кісті Пікассо. Дуже щільна ягода з хорошою цукристістю, легко з'їдаємо шкіркою. Такий виноград людям подобається. Хризаліт, ну так більш-менш. Посланник. Була повна бананка, от трошки залишилося. Полунична, ну це так, скажімо, тим, кому потрібно виноград з якимось цікавим присмаком. Тут у нас е, Біла Надія. От, ну, з таким асортиментом, ну, все одно, люди Білу Надію беруть доволі таки непогано. От, е, Сюзанна теж залишилась вся, що, вся, що є з бананки. Е, далі, подарунок Енергодару. Вообще на ура. Дуже щільна ягода, хороша цукристість, дуже хорошо. Ландиш, понятне діло, що гурман ранній, кишмиш казка, тут уже воно в перемішку з лордом. От, е, теж доволі таки непогано. Ось вам дивіться, наприклад, лорд, і під низом це, по-моєму, кишмиш казка, якщо не помиляюсь. А може вже, вже все лорд. Ні, наверное, вже все лорд. Кишмиш казка вже продав, продався. Далі, повна бананка була за десять. Дві грунки залишилось. Теж парфюмний мускат, унікальність, е, вельми хорошо заходить. Е, мрія фермера також доволі непогано.
Подарунок Ірині. Це виноград для тих, кому потрібен соковитий виноград, також вельми непогано. От, Вілена. На диво, Вілена також от була повна бананка, ну залишилось небагато, кілограмів може стати Вілени. Вона ось трошечки і вон з тої сторони. Е, на тих вихідних дуже хорошо реалізовувався Вінсон. От, е, а сьогодні через те, що є дуже хороші альтернативи по типу подарунку Енергодару та, та, та іншим таким от крупноплодним, як таким як Хризаліт, наприклад, то вже Вінсон менше м, так іде. Та от коли, коли, наприклад, подарунок Енергодару і е, кісті Пікассо вони реалізуються, от, наприклад, залишиться Вінсон, то і Вінсон буде хорошо розходитися. Е, далі, Black Grand, той виноград, який з присмаком черешні, теж всім, кому не дасиш куштувати, теж всі доволі таки непогано його беруть. Юпітер, понятне діло, теж розходиться вельми, вельми хорошо. Кишмиш Іванка, це весь, що залишився. Була набита бананка під зав'язку. Кілограм вісімнадцять було е, кишмиша Іванка. Люди е, по рекомендаціям куштують кишмиш Іванка і, блін, у порівнянні, наприклад, з іншими кишмишами, кишмиш Іванка це один із, один із топів наряду з Юпітером. Далі, Полонез п'ятдесят також доволі непогано. Кому подобається виноград з непоганою щільністю, от, і з хорошою цукристістю, от, будь ласка, Полонез п'ятдесят на ура. Виноград, який, певно, що один із самих сочних на ділянці, це в нас м- дюжина. От, вона дуже хорошо заходить. І теж позиція, наприклад, яку мало хто доцінює, але всі, от, кому не давали куштувати, кому давали куштувати, то розходився хорошо, це малиновий супер. Дуже солодкий. От, з, з фруктовими тонами. Виноград дуже хорошо розійшовся. От. Е, так, тут у нас що тут такого цікавого. Ну, скажімо так, от більш дешеві позиції е, розходяться, наприклад, з таким асортиментом, де є крупноплоди, то розходиться гірше. Хоча виноград, от, е, той, який от, ну, подешевше, він е, розходився, скажімо так, на сьогоднішній день не дуже хорошо. От, хоча по смаковим властивостям він набагато навіть цікавіше, ніж виногради, які мають крупну ягоду. От, от і вся різниця у формуванні цінової політики. А ціна реалізації винограду, наприклад, от ящичок по п'ятдесят гривень, вісімдесят, сто. І в основному виноград це основна позиція сто двадцять гривень і сто п'ятдесят.
Отакий виноград розходиться. Вельми непогано. Саме головне мати е, гарно визрівший виноград, тому що і на сьогоднішній день багато хто з людей підходять і кажуть, дайте мені солодкого винограду. Коли кажуть, що весь солодкий, кажуть, дайте скуштувати той, той, той. Куштують різні сорти три-п'ять штук. І кажуть, так він у вас весь солодкий. Я кажу, ну так, а ми їм відповідаємо, що ну так ми вам так, ми вам так і казали. Так що саме головне виростити е, гарний за цукристістю виноград. І щоб він був гарно оформлений, без гнилі, без лишньої геморойної праці. І щоб він візуально виглядав також дуже хорошо. тридцяте вересня, місто Дніпро. перше жовтня, неділя. І от залишки, скажімо так, винограду, який нарізався на вихідні дні. Дуже багато позицій вже немає. Навіть ті, які нарізалися по дві бананки. От нарізалися, наприклад, дві бананки, дві бананових ящика такого винограду, як подарок Енергодару. Оце е, сегмент з грони. Грона була десь кілограма кіло вісімсот. От. Е, хризаліт. Також небагато, теж було дві бананки. Дві бананки ландиша. Теж все, що залишилось до бананок. Тут у нас різауш, який ми не встигли, скажімо так, перебрати, поприбирати ягідки, бо він на сьогоднішній день вже просто неймовірно солодкий. От, але через те, що він вже починає перезрівати, на ньому ягодка починає е, трошки попітріскувалась. От, і потрібно було перебрати, поприбирати негарні ягоди. Далі залишки красави. Теж знову от, нарізали бананку винограду з присмаком черешні. Це Black Grand. Теж залишки немає вже все. Е, трошки залишилось Катюші, Вілени, е, біла ведмедиця. Трошки залишилося Вінсона. На тих вихідних Вінсон взагалі е, дуже хорошо пішов. Е, теж не встигли перебрати торнадо. От бананку торнадо, залишилася одна гронка. На сьогодні торнадо реалізували майже все. І не встигла також були перебрати Валерію. Бананку Валерії, теж от Валерію е, сьогодні перебирали власне на базарі і реалізовували одразу. Теж е, Валерія, наприклад, довисіла, вона рання, довисіла до сьогоднішньої торгівлі. От в неї деякі ягодки прибиралися які ягодки, які е, почали втрачати тургор. От.
Вибиралась така ягодка і от в цілому гронка Валерії. На сьогоднішній день Валерія вже має просто надзвичайну цукристість і легкий мускат. На початку, наприклад, Валерія вона має хороший мускат і трошки цукристості. А зараз цукристість бешена і трошки мускату. Полонез п'ятдесят, знову таки весь, що залишився. Е, далі тут оця е, гронка була кіло вісімсот, це низ гронки Юліана, а по цій, цей бік сенсація. Е, дві бананки лорда було. Оце залишилося лорд, теж небагато. А взагалі на вихідний день, на вихідні дні нарізалося вісім чи сім, сім кишмишів різних. І з них залишилося тільки лорд. Ну, тих кишмишів нарізалось по пів бананки по бананки. А лорда ми підрізали дві банани, два бананових ящика. В кожному банановому ящику кілограм п'ятнадцять-вісімнадцять. От, і от, от таке щастя. Залишилось небагато трошки. Тут у нас Румейка, знову Валерія, е, Слава Калугіна, Софа, теж яку ми не встигли перебрати. Теж на сьогоднішній день Софа просто надзвичайно солодка. От, і перебирати теж треба було і перебрати, поприбирати ягоди, які просто перевисіли.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, на-на-най-най, у своїй сторонці, на-на-най-най, у своїй сторонці, на-на-най-най, у своїй сторонці, на-на-най-най, у своїй сторонці. Станем, браття, в бій кривавий, від Сану до Дону в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє ще у нашій Україні. Доленька наспіє, на-на-най-най, доленька наспіє, на-на-най-най, доленька наспіє, на-на-най-най, доленька наспіє, на-на-най-най. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще на нашій Україні. Піснь гучна розляже, за Карпати відіб'ється, схоменить степами України слава стане поміж народами, на-на-най-най, поміж народами, на-на-най-най, поміж народами, Поміж народами, на-на-най-най, поміж народами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. На-на-най-най, козацького роду, на-на-най-най, козацького роду, на-на-най-най, козацького роду, на-на-най-най, козацького роду, козацького роду, козацького роду, ми козацького роду, козацького роду.